Це розповідь про те, як одна єдина людина може протистояти цілій імперії. Історія про Йосифа Сліпого. Про дух, що виявився сильнішим за табори, тортури і заслання.
18 – просто число, але за ним стоять 18 років, протягом яких Радянська імперія намагалася, просто стерти одну людину з історії. Світу сказали, що він помер, але насправді його історія тільки починалася.
Давайте просто подивимось. Ось до і після. З одного боку ректор, блискучий вчений, поліглот, поціновувач мистецтва. А з іншого – те, що з ним зробила система. Людина, що важила 45 кілограмів, з перебитими руками, відмороженими ногами. І це, знаєте, не просто статистика, це ціна, яку він заплатив за те, щоб не зламатися.
Отже, 18 років мовчання. З чого все почалося? Ну, власне, з його зникнення. Імперія просто стерла його з лиця землі, сказала всім: його більше немає.
І ось що просто вражає. Уявіть собі, після 18 років пекла, перше, що він робить на волі, це не відпочиває, не лікується, ні. Він виходить на світову трибуну і каже: «Ми живі, українська церква жива», якась неймовірна сила волі.
Але чому? Чому ця людина стала такою загрозою для величезної тоталітарної держави? Щоб це зрозуміти, треба відмотати плівку назад, подивитись, ким він був до того, як став в'язнем.
А відповідь проста. Він був блискучим розумом. І це не перебільшення. Навчання в найкращих університетах Європи – Інсбрук, Рим, Париж. Він очолив Львівську богословську академію. Сам митрополит Андрій Шептицький, величезний авторитет, бачив у ньому свого наступника. Тобто це була людина найвищого калібру.
А потім настав 1945-й, і все змінилося. Помирає митрополит Шептицький, і радянська влада розуміє, ось він, момент. Момент, щоб знищити всю українську греко-католицьку церкву. І, звісно, вони починають згори, арештовують увесь її єпископат.
І ось Йосифа Сліпого, нового главу церкви, ставлять перед вибором. Пропозиція від НКВС була, скажімо так, дуже простою. Або ти зрікаєшся папи, співпрацюєш з нами, стаєш кишеньковим митрополитом і живеш у розкоші, або ми тебе знищимо в таборах. Вибір між життям і совістю.
Його відповідь була одне слово – ні. Все. Це одне коротке слово коштувало йому 18 років життя. Це було його «ні» імперії, «ні» зраді, і це «ні» відправило його прямо в пекло.
Так почався найстрашніший етап його життя – віра, загартована в кризі. Це не просто красиві слова, це буквально опис наступних 18 років.
Знаєте, спочатку вирок був всього 8 років, але система не збиралася його відпускати. Як тільки один термін добігав кінця, йому шили нову справу. І ще одну, і ще. І так 8 років розтягнулися на довгі нескінченні 18. Сибір, Мордовія, найстрашніші табори Союзу.
Що означало бути в'язнем там? Це постійний голод, це хвороби, це допити, під час яких тижнями не давали спати, це калічачі обмороження від дикого холоду і, звісно, каторжна праця. Система методично, день за днем, намагалася знищити його фізично.
Але тіло було ув'язнене, а дух – ні. І ось це вражає найбільше. В цих нелюдських умовах він писав наукові праці. По пам'яті, звісно, адже книжок не було. Він продовжував служити. Таємно, вночі, в бараках він висвячував нових священників. Палиця слугувала йому посохом, а звичайний дерев'яний ящик – вівтарем. Дух був абсолютно вільним.
І раптом, після 18 років тиші, коли всі вже думали, що він давно загинув, світ знову чує його ім'я. Починається зовсім інша глава – кардинал у вигнанні.
Як це сталося? Ну, це була ціла міжнародна спецоперація, якщо можна так сказати. Пам'ять про нього жили завдяки зусиллям діаспори, а потім у гру вступили важковаговики – Папа Римський Іван XXIII і навіть президент США Джон Кеннеді. Вони почали тиснути на Хрущова. І врешті-решт у 1963 році радянський лідер здався.
Але свобода була з умовою, і умова була жорстока. Його звільняють, але він має негайно покинути СРСР і ніколи, ніколи не повертатися в Україну. Його висилають прямо в Рим. Навіть звільнений він був для них загрозою.
І ось він прибуває до Риму. Йому 71 рік. Здоров'я, звісно, підірване. Усі дивляться на нього і думають: ну, бідолаха, приїхав сюди спокійно померти після стільких страждань. Але вони навіть не уявляли, наскільки помилялися. Він приїхав не помирати, він приїхав будувати.
Його девізом, його життєвим кредо були ці два слова «великого бажайте». І це не просто гарний вислів, це була його програма дій. Не задовольнятися малим, мислити глобально, мріяти про неймовірне. І саме з цим гаслом він прожив наступні 21 рік свого життя.
І він почав. У Римі у вигнанні він засновує Український католицький університет. Він будує величний собор Святої Софії, такий собі шматочок України в Італії. По суті, він став живим центром, який згуртував навколо себе українців з усього світу. Він будував націю за межами її кордонів.
Він прожив у Римі ще 21 рік. І коли його земний шлях добігав кінця, він залишив по собі не тільки справи, а й своє останнє найголовніше бажання.
І це був не просто заповіт, це було справжнє пророцтво. «Поховайте мене тут, у соборі Святої Софії в Римі, але коли Україна стане вільною, перевезіть мою труну до Львова». Він знав, він вірив, що цей день настане.
А тепер просто погляньмо на дати. 1984 рік. Йосиф Сліпий помирає в Римі. 1991 рік. Імперія, яка його катувала, розвалюється. Україна стає незалежною. І 1992 рік. Його тіло повертається додому, у вільну Україну. Його заповіт виконано.
Він повернувся переможцем. Рівно на соті роковини свого дня народження. Це було остаточне завершення його місії. Він переміг.
І вся ця неймовірна історія залишає по собі одне велике питання. Як? Як ідея може вижити, коли її носіїв кидають у в'язниці, катують, намагаються стерти з пам'яті? Життя Йосифа Сліпого, здається, дає відповідь. Є речі сильніші за будь-яку імперію. Речі, які неможливо ув'язнити.